Сьогодні розбираємось з ракетною програмою України. Звідки ж узявся її новий потужний арсенал?
Отже, звідки взялися нові потужні ракети? Схоже, це результат таємної перебудови. Все почалося з раптової кризи у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді обірвалась одна критична залежність.
До дві тисячі чотирнадцятого року українська ракетна промисловість дуже сильно залежала від російських компонентів.
Йдеться про найважливіші системи наведення. Це, по суті, мозок будь-якої ракети.
І от, після дві тисячі чотирнадцятого цей доступ просто зник. Проєкти, що залежали від них, зупинились.
Це означало повну переробку, почати все з нуля. А це, знаєте, три-п'ять років роботи.
Далі, як стверджується, почався період стагнації. Не розвиток, а скоріше імітація руху. Публічно заявляли про успіхи. Але насправді ключові програми були, по суті, заморожені. Чому так? Внутрішня нестабільність, ризики витоку технологій і, звісно, низька довіра партнерів.
Такі політичні фігури були червоним прапорцем для Заходу. Чутливі компоненти ніхто б не дав. Але десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році стратегія кардинально змінилася. Програма пішла в тінь.
Що це означало? Аудит, кінець парадам і фокус на власній, вітчизняній розробці. Ціною за це стали час і повна тиша. Тому зовні здавалося, що нічого не відбувається. І от після повномасштабного вторгнення ця таємна робота почала давати реальні бойові результати.
З'явився модернізований «Нептун», нові балістичні системи, навіть гібриди дронів і ракет.
Ось так виглядає весь шлях від розриву і стагнації до перезавантаження і бойового застосування.
Тож у підсумку аналіз говорить про два абсолютно різні підходи, дві чіткі епохи.
З одного боку – імітація, з іншого – таємна розробка і реальні бойові системи.
Тобто це не якесь диво, а цілком логічний, хоч і складний, промисловий зсув. Що ж, ця історія змушує задуматись, як війна та тиск народжують технологічні прориви.